Мої дорогі підписники, я знову в Тріумфі. І тут знову новини. <laughs> Я показую своїм підписникам, чия це квартира? Двоєчка. Ви побачите, да, друга квартира? Значить, у нас вхідна група. Дивіться, отут буде пральна машинка, я вже бачу. Бачите, краник? І тут буде шкафчик. Тут. Ай, дуже гарний санвузол. І тут іде, дивіться, ось така коричнева плитка. Це один плюс один. Ось у нас кабінка, ось у нас. Ага, оці штуки мені подобається, що вже є, ніяких поличок не треба. Ось у нас моєчка і така велика, в один плюс один така велика. Я бачу шкафи коричневі. Кльово, дуже класно. Тут уже є кухня, але ще нема побутової техніки. Дивіться, які стелі гарні. Значить, чия це друга квартира, дівчатки? Напишете мені на Viber. Дивіться, і мені сподобався фасад, дивіться, верх коричневий. Бачите? Ось. І все пральна. О, ні, тут не пральна машина, тут посудомий, посудомийна машина, а шаф, ем, м, плита. А тут плита, бачите, зверху жарочна плита і, і знизу, щоб пекти. І маємо посудомиючну. Холодильник буде у нас скритий. Бачите, тут буде холодильник. Така гарна, величезна кухня. Просто величезна. О, ідуть мої американці, я йду їм показувати. Мої хороші, це один плюс один. Ось, я ще покажу сьома. Мої дорогенькі, чия це сьома квартира? Все, вхідна група. Знову санузел такий самий, бачите? Двері. Нам тут поскладали двері. Двері у нас якісні. Ось, чия сьома квартира. А ви мені підскажете. А, це в кого дивиться на цю сторону, дивіться. Ой, клас, мої хороші. Дивіться, тут є кімната, бачите, балкон гарний великий. Сюди входить і на фонтан. Вид на фонтан. Отак. І не забувайте, що у нас є в кожного ось така кладовочка. Бачите, це тут кондиціонери сховані, але ви зможете свої власні речі, якщо ви хочете здавати в оренду, то ви зможете сховати. Ось сходи, дивіться, у нас повністю підлоги в коридорах, на сходах, мраморні, мармурові. Ось ми знову зайшли. Подивіться, щоб ви розуміли, у нас звукоізоляція. Отак кругом. У нас кругом між квартирами звукоізоляція, теплоізоляція і звукоізоляція. Ось так ми зайшли ще в чиюсь.
А я зараз скажу, в чию ми зайшли. сімнадцята, дівчатка. Ось двадцять четверта квартира. Знову вид. Це знову один плюс. Боже, які вони. Дивіться. Спальня і кухня з вітальнею. Бачите? Класно. І все мраморні. О, тільки на балконі. У нас балкончик гарний, дивіться. Ух, знову вид. Як вам, мої хороші? Вид на всі сто. Я про сходи казала, мармурові сходи, бачите, кругом мармурові. Тепер дивимося, який у нас буде басейн. Бачите, який у нас крутий буде басейн? Отак. Точно не простий, а дуже-дуже класний. І два ліфти, один ліфт і другий ліфт. <laughs> Я хочу сказати, в Україні у мене, наприклад, в Чернівцях комплекс на двісті квартир. Вони не спроможні зробити ліфт. І нас розводять і кажуть, що це дуже дороге задоволення. Подивіться, комплекс на тридцять квартир. Два ліфти. Я думаю, що ми справилися би із одним, а тут два. Людочка, іду в твою квартиру. двадцять шоста. Во, мраморні сходи туди. Знову у нас е, вхідна. Тут буде шафа. Тут у нас, дивись, уже санвузли. Ось кабінка у нас тут буде. Поличка, да. Я думаю, що скоро будуть класти техніку. І шикарна кухня. Люда. Людочка, ну подивись, яка у тебе кухня. Просто кайф. І мені сподобалося, що сюди вверх вони дали. Трошечки зробили ізюмінки коричневі фасади, а сюди будуть білі. Ну, це плівочка. Це плівочка буде біленькі. Ось. Що у нас? Сюди посудомийна машина. Сюди у нас плита, зверху варочна. Просто клас. Ось. Я, Людочка, буду тут класти е, островок. Не знаю, як ти. Ось тобі показую. Ось твій вид. Зараз піднімлюсь до тебе в спальню, щоб ти побачила, яка крута твоя квартира. Ось так, моя хороша. А моя напроти. Будемо дружити. <laughs> Взагалі тут тільки моїх підписників квартири. Це так круто. О, ось так.
Так, Людмила. Во, ось у тебе і у мене. Отака у нас, бачиш, є кімната для пральної машини. Але я собі тут роблю гардеробну. Я не встигла вивезти машинку, але нічого страшного. Бач, тут бойлер і це нічого страшного. Міс- Вмісто того, щоб купувати шкафи, я тут зроблю гардеробну. Ось. Ще один санвузол у тебе, Люда. Бачиш? І одна спальня. Кондиціонер вже підведено. Дивись, Людочка, як класно. Подивися тут і друга спальнька. І моя хороша, дивися, наш балкончик, твій балкончик, да? Дивись, навіть мраморні, от. Бачиш, ти приїдеш зараз через місяців два, а буде все готово. О, дивися, вид у тебе на Ай, Аланія. Знаєш, що тобі скажу, Людочка, мені так сподобався вид, вид. Я дуже шкодую, що в мене вид до моря, тому що дуже жарко. Я тобі білою завістю завідую. По-перше, воно було на десять тисяч дешевше, вид на гори. Це я так приїхала з України і думала, що мені тільки треба вид на море. А тепер розумію, що це кайф, коли вид на гори. Прохолодненько, вже така жара, так класно, прохолодно, капець. А це наш комплекс Епік. От, якщо ти пам'ятаєш, ось тут наші підписники живуть. От мої американці приїхали, зараз ось там їхня квартира. Ось там, в тому першому. А хто це побачив, дівчата, ану подивіться. Ось тут ваші квартири, тут багато теж моїх підписників. І дивіться, як швидко це будується, мої хороші. Ще трошки-трошки буду заходити в ваші квартири і буду вам показувати. Так що ви готуйтеся на Viber, мені скидайте номера ваших квартир. Буду вам показувати. Ось вони тут поставили двері. Дивіться, в нашому комплексі отакі вже біленькі, гарні. Мені подобається інакше, бачите? Отакі в нас будуть двері, класно. І ось знову вид. Знову, а ось у нас прям тут ем, кале, фортеця. І ось наш вид на парк. Класно, правда? Ну, мої дорогенькі, ось ваші квартири. Ось. Ось, і хочу вам сказати, що до зустрічі в грудні місяці. Я вас чекаю.